Якщо раптом так станеться, що найближчим часом ви також е, вийдете заміж, одягнете білу сукню, яким ви уявляєте своє весілля? От яким воно буде? Чи буде така пишна сукня у вас, фата?
Ну, звісно, буде. Ну, яка ж жінка, ну, там не хоче одягнути найкращу сукню, найкращі, е, там, е, не знаю, щоб були е, найкращі дружки одягнути, там, е, банкет, е, щоб всі гуляли, танцювали, веселилися.
Тобто вашим прихильникам ще чекати від вас гучного весілля, бо інколи, коли вже одне весілля було, друге, знаєте, інколи не хочуть, хочуть просто тихенько розписатися і все. А ви хочете друге гучне весілля.
А чому ні? А чому ні? Ну, спочатку я хочу відпочити, от, подумати, трошки побути з собою. А, а вже потім, я думаю, коли війна з- закінчиться,